Підстави є, щоб його вважати підозрюваним. Чи не виникає тут запитання, в нього ж гуляють чисті гроші, це є майже 500 000 державних коштів. Ось. Якщо його відпускають, чому не подумати, що це натяк на тому, якщо говорити на слензі, що хлопи масти звідси лижі, а гроші гони сюди. Можуть виникати і такі асоціації. Тобто це недопустимо, щоб правоохоронці поводили себе таким чином. Дякую.
Ну, просто треба розуміти, що як тільки сталася ситуація, позвонили, я зразу приїхав як народний депутат, і це я зроблю все, щоб правоохоронні органи, буквально зараз я виїду до цього чоловіка, переговорю ще з ними і зроблю все, щоб правоохоронні органи взяли це питання на самий пріоритетний контроль у нас в області.
Так, це немає, не заперечуємо, це не заперечуємо.
Це буде зроблено, це я вам гарантую.
Щоб довго не тягнулося.
Як знайшли зброю, ну як відпускати таку людину? Так?
Ну, я дам офіційне звернення. Ці всі питання, які озвучені, я в ньому поставлю, чому було відпущено і так далі, і потім буде офіційна відповідь, дам вам офіційну.
Розмова про зібрання сесії розпочалася буквально через пару годин, як це сталося, тому що з лікарні головний лікар, який придав максимум зусиль для того, що можна було зробити, зразу зателефонував мені, голові спілки афганців, були зібрані афганці і були зібрані тут сьогодні ранком, ну не ранком, тільки що були зібрані депутати. Всі практично депутати погодили голови фракцій про те, що сесія буде однозначно, є зібрані підписи. Я думаю, що нам треба просто витримати таку паузу, щоб все йшло в правоохоронному руслі, щоб не було якихось таких моментів, що хтось особисто з кимось пробує зводити стосунки, тому що і у спілкуванні з Дмитром Олександровичем він не може чітко стверджувати, що це хтось зробив. Він озвучив перелік людей. І ця людина його.